Ну що, давайте спробуємо щуку вестіновську в яркому розкрасі, бо в мене є більш темна. В фінці вона розловлена була, та, що більш темна. Цю я тільки взяв, бо вона така більш кислотна. Заявлено два-три метри. Я зовсім не спішу. Поки що просто на повільній проводці проведу, подивлюсь, чи заходить він більш-менш на якусь глибину, тому що мені здається, що там, що заявлено від двох до трьох метрів, ну мені складно, буває його там на два, на два з половиною метра навіть загнати. Я якось, ну, типу, більш скоршу проводку роблю, то я не бачу, типу, я коли підмотую, я вже бачу його десь за десять метрів, ну десь максимум на півтора метра. Ось, бачите, ось він іде. Оце проводка була рівномірна, а я десь п'ять метрів від берега бачу його, як він іде десь, ну, на метрі. Може, якщо трошки швидше, типу, вести його, ну, я не думаю. Думаю, що навіть гірше буде. Ну, типа, не так сильно він буде заходити на глибину. Ну, от зараз спробую. Дивимося, як буде зараз. Ну, амплітуда рухів точно така більш упориста. Але чи йде він глибше на такій швидкості? Ну, типу, ось така проводка по швидкості. Ну, не набагато, але глибше. Ну, десь. Що? Так, ну що, не знаю. Щас зараз трошки поправлю, може горизонт виставлю. Ставлю наугад, бо не видно, засвічує екран. Е, значить, що у нас? Е, оснастка та сама. Lucky John е, Basara Heavy п'ятдесят. Ось. І фаворит наш український ікс один. Я його довго очікував, довго хотів. І під цю паличку я собі її вже захотів. Бо я хотів на Salma Spin два собі взяти дві з половиною тисячі. Але думаю, що по, ну, по вагах я подивився, там двісті сімдесят чотири грами, здається, чи двісті сімдесят два грами. Ось ця чотирьохтисячка, тут більше двохсот сімдесяти метрів шнура лягло нуль двадцять чотири на неї. Зараз отака нуль вісімнадцять Да, вісімнадцять грамів блешня рапаловська під щучку з помаранчевим хвостиком. Ну що, давайте спробуємо. Дуже мілко, тому проводка буде більш швидка, ніж хотілося би. Бо тут до травички десь максимум до пів метра. Є такі, як каміння великі під водою, валуни, і вони в траві, і трава іноді тридцять сантиметрів водички зверху. Тому щоб не чіплятись, і водорості такі дуже-дуже міцні, тому приходиться отак швидкоруч, такою швидкою проводкою проводити блешні цього розміру, цієї ваги. Але вони зараз такі самі перспективні, тому що завжди в залізо можна впертися і щось зловити. Інколи і воблери виручають, але зараз ніякий воблер за останні дві години не приніс жодної рибини. Було декілька виходів, але такі шнурки грам по двісті намагались просто підштовхнути приманку, не більше. Таких два виходи було. У Віталя і один у мене. І все. І, і тиша повна. Хочеться, звісно, цю блешню більш повільніше проводити. В неї дуже гарна гра. Я думаю, що вона була б, якщо б трошки-трошки, от, хоча б в півтора рази повільніше її вести. Вона так гарно грає, не знаю, чи видно вам от зараз звали. Прискорення, звали, прискорення. Ну, дуже гарно. Вона звалюється набік. Ось. До речі, як ви провертаєте шпулю так, як я, щоб вирівняти на кінці шнура для закиду? Чи тянете за шнур, як деякі роблять блогери, рибаки, наприклад, українські? Мені якось удобніше, типу, провернути.
Ну да, десь должна бути. Нема. Ти бачиш, скільки закидів. І колір змінюєш, і вагу, і глибину, де проловлюєш. Ой, хорош, єсть. Включив тільки що, да, вона вийшла на свічку, ну не знаю, чи попав, чи не попав. Ну є шнурочок. Вийшов гарно, кстати, паузку трошки дав. Не, невеличку, типа, блесна. Блешня почала звалюватись. І вона в цей момент взяла. Я знав, що залізяка спрацює. Так, напевно, я це не можу підібрати як угол, що, напевно, що... Ух ти, глянь, як в камні заходить. Прикинь. Гарно, що повідець п'ятдесят сантиметрів. Нас це дуже виручає. Опа. І рятує. Ну що, ось така маленька, зелененька. Глянь, вона зелена така. Глянь, зелена-зелена. Плавці зелені. Капець. Гарнюнька мала. Латиноамериканська.
Та, може і на дні, може і трава є.
Ні, не було? Все, не матюкайся. Ми відос пишемо. Прийдеться вирізати начало. Ну, короче, там був прогон малька. Зараз намагаємося вітряним воблером і блешньою, на яку тільки що зловив шнурка. Що прогнало, непонятно, може окунь. У мене блешня вісімнадцять грам. Така некислотна зелена щучка, типу рапаловська. Приходиться, типу, маслать, быстро проводку робити, бо ось така блешня. Зараз покажу. Ось така вісімнадцять грамів. Так. Я думаю, що отак буде більш-менш. Так, ти отак трошки лівіше, да? А я отак прокину, попробую, бо там вроді би найбільш глибше було нібито. Руками я в кадр заліз щось, коротше. І воду не видно.
Ну, блін, хотілося б повільніше проводку робити, але тут мілко. Я скаржусь в кожному відео про одне і те саме, типу. Поки ні на що не брала, брала тільки ось на цю блешню, тому її поки що й кидаю. Ну, типу, може щось візьме ще. Ну, туди прям під камишик. Оп. Давай нерівноміркою, щас я отак от, типу, ступінчатою трошки не сильно швидко, може трошки медленніше, на більш свалів. Бо та взяла на такої, ну, як на паузі, на свалі, типу. Вона скручувалась, типу, набік. Отак. Бом-бом. Короче. Не хоче поки що. Не знаю, що з нею. Зараз може от сюди поверну та під ту сторону кину, бо вітер пішов сюди. А я тут біля його рюкзака стану. Отак і покину. Ось туди. Давайте підрівняю, блін, щось мені. Я не розумію, куди вам його правильніше поставити. Ну так нібито краще ракурс. Це як камера на груді. І не видно, що я там вам показую. Це якби там на часах можна було включити і подивитися, що бачить телефон, то було б краще підрегулювати це все. Але нема зараз такої можливості. Я як візьму, коротше, відкрию типу збір, допоможете мені зібрати, коротше, на этот сам, на годинник, щоб було удобніше вам регулювати камеру, коротше, щоб була гарніша картинка. Будемо робити професіонально все. І звук зробимо кльовий. Купимо гарні колонки, ой, динаміки. Ті динаміки, кажу, мікрофони. І буде круто. Будемо писати гарний звук. Шумів не буде. Легенький звук вітру.
Буде і наші голоси, і наші емоції при клюваннях.
Мелкий. Ось мелкий просто, да?
Тому залишайтесь з нами. Намагаємось для вас і для себе зловити якогось хижака. Ну, не якогось, а гарного. Ми будемо раді будь-якому. Бачиш, все, тупо одна покльовка. І все, і приманка. Game over. Ну, типу, більше. Да, коли хочеш на риболовлю, навіть отака багнюка і таке взуття вам нічого не завадить, бо ви хочете ловити рибу і шукаєте рибу гарного розміру. Не просто якихось там окунців, якісь там щурят. Да, більше всього без прикрас трапляються якраз ті риби, яких, як, як правило, як правило, коротше, ловляться малі щурята. А показують щось більш-менш пристойне. Тому і контент більш такий цікавий виходить, ніж в житті. А в житті, щоб спіймати гарну зачетну щуку на якісь три, там п'ять кілограм, не говорячи про сім якісь там або, не знаю, не дай Боже, одинадцять чи на ті ж шістнадцять грам, ой, шістнадцять кілограм, як ми беремо шнури оці, типа, з такими тестами, ніби завтра ми її зловимо. А рибу беремо вже запас, щоб був якийсь запас прочності, тому що приманки недешево коштують. Хочеться зберігати Їх, тому що є якісь улюблені, які ловлять, які ще кожен раз ти впираєшся і не можеш ніяк розловити. Але намагаєшся, тому що хочеться цього відчуття від розловленої приманки. Ця штука, яку я ставив, вона ще не доставала щук іменно ось в цьому розкрасі. Але сам силікон, ну, сам, ця приманка була атакована, там є порізи знизу самого силикону. Ось тому і впираюсь в неї, бо хочу розловити. Цікаво. Без цієї, ну, без силикону вона розловлена ще десь місяць тому окунем гарним та й щучкою. Тому, типу, було норм. Як і зелений. Який в мене такий більш маттайгер, типу. Ух ти! Я вимикаю запис, бо ну його нахер так б'є молнія.